Хочу дати декілька порад, як поводитись з людьми, які пережили полон та печально звісні катівні. По-перше, не треба людей хапати за руки, обійматись, спитайте, тому що це може викликати у людини болісні флешбеки про насилля. Ви повинні розуміти, що майже 100% людей на собі відчули психологічне та фізичне насилля, а дехто сексуальне насильство. Не треба підвищувати на людину голос, не треба командувати «поїж, сядь». Людина після полону, вона повинна відчувати, що вона у безпеці, що вона контролює своє життя. Будьте поруч, підтримуйте, я з тобою, якщо тобі потрібна моя допомога, я тут. Задовольняйте базові потреби людини, не запитуйте про те, що сталося. Коли людина захоче відкритись, вона відкриється. Забезпечте людині спокій та комфорт, уникайте різких звуків, криків, не треба людину кудись тягнути, пішли до друзів, пішли, розвіємось, не можна. Людина перший час повинна бути у комфорті, повинна відчувати це сімейне тепло. Уникайте таких слів, коли людина в істериці та пригадує пережите. Не кажіть того, все позаду, вже все пройшло, все добре. Ні, не добре. На жаль, ці спогади назавжди.